Який вогнегасник має бути вдома та як ним користуватися? Існує два основних типи вогнегасників. Вогнегасник вуглекислотний – це вогнегасник першого типу, який здебільшого використовується в офісах. Гасячою речовиною є вуглекислота. Та вогнегасник порошковий, який здебільшого підійде для гасіння будь-яких пожеж у побуті та в автомобілях. Давайте розберемося, як ним користуватися. Для того, щоб привести вогнегасник в дію, спочатку беремо його за ручку. Наступним кроком дістаємо чеку. Знаходячись на безпечній відстані в півтора-два метри від самого вогню, направляємо раструб до епіцентру горіння, після чого тиснемо на ручку. Наостанок ми рекомендуємо тримати вдома та в автомобілі порошковий вогнегасник вагою п'ять кілограмів. Оптимальна вага для того, щоб легко можна було ним скористатися, та достатній рівень вогнегасної речовини для того, щоб загасити будь-яку пожежу в побуті. Пам'ятайте, вогнегасники потрібно вчасно обслуговувати. Будьте пильні та бережіть себе.